Добрий вечір, мої любі глядачі. Як завжди, в цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Життя повинно і має бути прекрасним, якщо ви відчуваєте усю його повноту і цінність. Головне щастя для будь-якої людини – це весь час бути при своїй улюбленій роботі. Але при цьому не варто відмовлятися від задоволень та від відпочинку. Саме про відпочинок ми сьогодні будемо відверто розмовляти із директором регіонального відділення мережі туристичних агенцій «Соната» Максимом Деньковичем. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Максим, ви закінчили нашу податкову академію, але працюєте в сфері туризму. Чому так?
Ну, да, правду кажучи, закінчив академію податкову нашу, і це теж досить цікава робота працювати в органах Державної податкової служби. Адже кожна робота по-своєму, вона, як то кажуть, і цікава, і відповідальна, і потрібно сумлінно та старанно відноситись до своєї професії, де б ти не працював. Але що касається сфери туризму, то це, безперечно, є дуже цікава сфера, ну, сфера, в якій завжди пізнається багато всього нового, надзвичайно цікавого. Адже наша планета дуже велика і є багато різних куточків по всьому світу, дуже красивих, яких навіть раніше ми не могли собі уявити, що така красота існує.
І можна поїхати.
Так, тому в сферу туризму я дуже з великим задоволенням увійшов і не жалію, це дуже пізнавально, цікаво та завжди повчально.
А що являє собою компанія «Соната» і коли, власне, вона з'явилась?
Компанія «Соната», це компанія увійшла на туристичний ринок у 2002 році, так як вона війшла як туроператор. Згодом, трошки пізніше, десь у 2004 році, була створена свій вже власний туроператор, який дали назву йому «Соната Тревел». «Соната Тревел» – це туроператор, ми охопили всю Європу, скажімо так, та маємо свої власні направлення в такі країни, як Великобританія, США, Ізраїль. Ці тури є Канада, ці тури вони є досить рідкісними і досить дуже цікавими. І от наша компанія, вона як не з багатьох компаній, яка предоставляє тури у ці країни.
Угу.
Ну, десь пізніше ми вже започаткували такий проект, який називається Work.ua. Це проект по працевлаштуванню за кордоном. Ми маємо ліцензію на працевлаштування за кордоном Тому наші клієнти їдуть без проблем туди, не боячись нічого, що їх щось підведуть чи щось буде не так. Також студентські програми у нас є дуже багато по обміну студентам та, може, важливо, чули такий Work and Travel USA, це робота та подорож для студентів на літній період і можливість попрацювати та подивитися на інші країни і дізнатися для себе багато нового та цікавого. Згодом запустився такий проект, як франчайзинг. Почали відкриватися офіси по всій Україні. Так створилася мережа агенцій «Соната».
Скільки на сьогодні є агенцій?
На сьогодні вже начисляється біля 40 агенцій по всій Україні. І в кожній в нашому відділенні ви можете отримати послуги однаково
І ціна, і якість.
одної якості, да, качественно. Наші клієнти ну, в будь-якому відділенні будуть себе відчувати, як ніби вони в центральному відділенні нашого офісу.
Максим, а з якими туроператорами, партнерами ви працюєте на сьогодні?
Так як мережа агенцій «Соната», вона прагне охопити все, що стосується за кордоном. Тому, щоб на більше вибір предоставити туристу найбільший вибір, ми співпрацюємо з дуже багатьма туроператорами, які виступають нашими партнерами по таким країнам, як Єгипет, Турція, Болгарія. І тому наш клієнт має дуже великий широкий вибір і може попасти у будь-яку точку світу за власним бажанням.
Максим, ну сьогодні складні часи, і курс валют досить таки високий. Куди на сьогодні бажають їхати відпочивати українці?
Ну, як і в минулому, українці передають перевагу таким країнам, ну, залишаються вірними, так як Єгипет, Болгарія, Турція, особливо Болгарія, Турція у літній період. Але так як складний час трошки і трошки це стало дорожче для українця, то клієнти підходять до підбору туру більш ретельніше, більш хочуть <clears throat> скомпонувати такі якості, як ціна, якість. І вже більш ретельніше ставляться до різних нюансів, таке як проживання, харчування та довгостроковість відпочинку.
Максим, а які переваги от туристичного страхування в Сонаті?
Наша компанія по з туристичному страхуванню працює з такою відомою та вже досить знаходиться на українському ринку страхова компанія «Інго Україна». Від неї ми наших туристів страхуємо у їхніх подорожах. Переваги цієї страхування туристів від цієї компанії це такі, що немає обмеження у віці. Наприклад, можемо страхувати людину, навіть якій понад 70 років.
Можливість страхування без франшизи, де не потрібно вказувати величину страхування, <clears throat> від страхового відшкодування. Таке страхування з відкритою датою. Наприклад, коли турист не знає точно, якого числа він хоче вилетіти, але приблизно вже собі надумав якісь числа, то він може з відкритою датою, з якимось періодом застрахуватися, коли вже він надумає полетіти.
Угу.
Ще з таким є, як <clears throat> ми страхуємо туристів, які їдуть на спортивні змагання, наприклад, для активного відпочинку їдуть, наприклад, це лижі, там, скейтборди, віндсерфінги, серфінги, вони мають ризик, тому для це йде теж для <clears throat> окреме таке страхування.
Угу.
Ну і саме основне це для любого туриста вид страхування, щоб найкраще його відпочинок пройшов та безпечніше, і наш турист не переживав ні за що.
Ні за що.
Так,
По яких країнах надаєте консалтингові послуги?
Після того, як з'явилася от наш туроператор Соната Travel, ми почали надавати консалтингові послуги. Це візова підтримка, яку ми проводимо майже по всім країнам. Тим паче ми акредитовані у таких посольствах, як Польща, Литва, Угорщина, Італія та Словенія. Ми маємо там акредитацію, і наша компанія дуже тісно співпрацює з цими посольствами. І маємо як довіру, нашу компанію мають такі оці посольства нашу довіру мають. І ми людям відкриваємо, робимо візи, допомагаємо в зборі документів і підказуємо по любим питанням, з якими звертаються до нас наші туристи.
Ну, Максим, сьогодні досить актуально таке питання, як робота за кордоном. Багато людей виїжджає в різні країни. Як саме працює в даному направленні компанія «Соната»?
Ну, так сталося, що у нашій країні зараз доволі такий тяжкий час настав. І дуже це відбилося на працевлаштуванні українців. І все менше і менше підприємств залишаються працювати на ринку, тому скорочуються робочі місця, і люди все частіше звертаються до нас за такою послугою, як працевлаштування за кордоном.
Залишаються працювати.
Ми маємо ліцензію, наша компанія, на працевлаштування за кордоном, і ми влаштовуємо людей у такі країни, як Польща, Арабські Емірати та Йорданія. І надалі ми Розвиваємо наш круг, і в майбутньому будуть ще інші країни підключатися.
Угу.
Ну, так як от Польща, вона наш і сусід, скажімо так, найбільше поки ми акцент зробили на Польщі. Тому у нас є такий даже сайт створений Work.ua, на якому є багато вакансій, яких людина може переглянути собі, підібрати, почитати всі умови і звернутися до нас і поїхати заробляти гроші за кордон.
А Ізраїль мало ще їдуть?
Ізраїль їдуть, но дуже рідко, бувають мало поки вакансій, тому що там дуже прискіпливо ставляться до підбору персоналу. Тому людина повинна бути дуже ну, пізнавальною, гарно виглядати, і знати безумовно англійську мову та вміти спілкуватися з людьми. Ну, трошки умови для Ізраїлю тяжкі, але люди їдуть, буває також.
Максим, а що цікавого ваша компанія може запропонувати для молоді, для студентів?
О, це дуже цікаве питання, так як мережа агенцій «Соната» дуже багато пропонує студентам та молоді. Ми займаємося такими студентськими програмами, от як дуже вона популярна у інших країнах, до нас вони зараз в більші країни, зараз тільки до нашого міста доходить така програма, яка називається от Work and Travel USA, Work and Travel Germany, Work and Travel Poland. Це програми, по яких студенти їдуть на літній період. Там вони працюють і заодно навчаються і пізнають багато іншого. Також у нас є по обміну для студентів, є такі програми, по яким вони їдуть у іншу країну, проживають у сім'ї, набираються їхнього вміння їхнього спілкування, дивляться на їхнє життя. І потім, приїжджаючи, повертаючись назад, вони вже якось по-іншому вже пересмислюють і планують своє подальше там, роботу, навчання. Також є і для спеціалістів у нас такі програми для спеціалістів, які вже працюють по професії після закінчення університету, та для тих студентів, які навчаються на останньому курсі і хочуть поїхати для підвищення кваліфікації, попрацювати, набратися, як я кажу, опиту.
Ну і повисити свій рівень знання та кваліфікованості.
А стосовно корпоративного направлення, з ким працюєте, які у вас переваги?
Корпоративне направлення – це такий продукт, він дуже цікавий та дуже до нього треба підходити дуже ретельно. Тому з корпоративними клієнтами ми працюємо, можна сказати, 24 години на добу, 7 днів у тиждень. Так як це корпоративне обслуговування, воно охоплює собою це і виїзд за кордон груп людей. Ну, також є індивідуальне, але більшість це груп людей на бізнес-семінари, на бізнес-навчання, на зустрічі різних компаній. Тому на виставки, так, тому потрібно якнайкраще підготовити.
Виставки, напевно, якісь фестивалі?
Наш турист, прийшовши до нас, він отримує це все в нас, цю сферу послуг в одній нашій компанії, тому що ми від бронювання літака до відкриття візи займаємося всім. Тому, звернувшись до нас, клієнт, він вже не переживає ні за що. Ми беремо його в роботу і займаємося від А до Я, тому наші клієнти по корпоративному обслуговуванню відчувають себе з нами впевнено та надійно.
До речі, ви сказали про візи. Нам все обіцяють і обіцяють безвізовий режим, але поки що це питання є відкритим. Вас як? Замовляють візи?
Питання візової підтримки ми відносимося надзвичайно відповідально. Ми займаємося перекладом документів та анкет та запрошень і їхнім заповненням на інших мовах світу. Тому питання віз, ну так, ну, про безвізовий режим, скажімо так, що це ще у майбутньому, тому що це дуже відповідально, це багато потрібно документів, часу та підготовки. Стосовно пасажирських перевезень, наша компанія теж себе почуває на ринку дуже стабільно, тому що ми маємо акредитацію в воздушному повітряному
Просторі.
асоціації повітряного транспорту, який називається ІАТА, і тому у нас підписані договори з усіма перевізниками, які співпрацюють на Україні. Ми людям без питань за 5 хвилин бронюємо та виписуємо квитки на літаки, на автобуси у у різні країни світу. Ну, потяги ми працюємо поки що тільки Україна та Росія. А що стосується авіа та автобусних перевезень, у нас ви можете знайти будь-який квиток по будь-якому направленню, підберемо якомога краще, щоб була ціна та якість. Так, і ми працюємо з перевізниками тільки найкращими, тому навіть автобуси у нас всі єврокласа, тому наш турист завжди їде комфортно та безпечно.
А Максим, а чи надає ваша компанія послуги і які саме от, для оформлення документів при виїзді за кордон?
Так, звичайно, ми надаємо таку послугу, як оформлення документів для виїзду за кордон. Сюди входить закордонний паспорт, дитячий закордонний паспорт, проїзний та вписання дітей у паспорти батьків. Тим паче у нас є так, як швидко ми можемо це зробити по бажанню клієнта за 10 днів, або за звичайний термін за 20 днів. Тому що не всі клієнти у наш час мають змогу виділити час для оформлення, для збирання всіх необхідних пакетів документів, черги, так.
І черги там великі.
Тому ми нашим клієнтам пропонуємо, і наші клієнти з радістю користуються такою послугою нашої агенції.
Тобто всі документи, нікуди не потрібно ходити, зайшовши в Сонату, ви отримаєте все.
Так. І зайшовши в Сонату, ви можете безперечно замовити все, що касається за кордоном і закордонного паспорту, також без проблем.
А стосовно перекладів, є документи, які потрібно перекладати. Ви маєте своє власне таке бюро перекладів?
Так, наша агенція має дуже великий штат, і в ньому є люди, перекладачі наші, які займаються так, перекладом документів, заповненням документів на іншій мові, з перекладом запрошень, викликів на роботу. Тому що люди не завжди можуть знайти, де це можна зробити, перекласти, а самі також не всі знають інші язики, іншу мови, да, і мови інших країн.
Мови, так. Угу.
Тому також дуже часто до нас звертаються по такому питанню, по якому ми дуже з радістю допомагаємо нашим клієнтам.
До речі, де тобі самому подобається відпочивати?
Ну, мені самому, звісно, у такі, як Кіпр, Мальдіви, це безумовно, тому що там одні з найкращих пляжів, одне з найкращого обслуговування, дуже красиві міста, які залишаються у пам'яті на все життя. Тому пропоную взагалі клієнтам такі, от, як от Мальдіви, я ж кажу, Кіпр ще входить, та Шрі-Ланка входить. Дуже гарні країни, багато чого цікавого, захопливого.
Ну, досить нам Єгипта і Турції, пора розширяти географію відпочинку.
Ну так. Наші українці, вони так привикли, от Турція, Єгипет, і не завжди їм пропонують, розповідають, що є багато інших, не менш цікавих направлень, курортів і доступних по цінам, які можна підібрати, ціна, якість клієнту за його бажанням, це без проблем.
І доступне. І програма «Фортуна» також діє, не? Коли терміново можна виїхати, і від цього буде залежати ціна.
Так, це йде як, ну, ніби як або раннє бронювання є таке у нас послуга.
Угу.
Якщо ви бронюєте тур раніше, він вам виходить дешевший, тому що ви наперед його бронюєте. Також є у нас горячі пропозиції. Це пропозиції за кілька днів до виліту на курорт, де людина може взяти сумки за один-два дня, зібрати і поїхати відпочивати, і причому зекономити певну суму грошей, яка їй знадобиться краще.
І поїхати. Ну, відсотків 20 точно.
Да, краще їй вона знадобиться, вона собі купить сувеніри, там, чи попробує якісь нові блюда. От, і тому ми пропонуємо гарячі путівки, так як багато країн, такі як Єгипет, Турцію та інші, віза не потребується, вона ставиться по прильоту.
Ну, так само і Таїланд, Індія по прильоту. Тобто, хочеться, щоб люди їхали трошки далі.
Так, тому людина може за день замовити тур і вже на слідуючий день поїхати. У нас акція проходить, що людина при замовленні тура в нашій агенції получає подарок такий приємний, це железнодорожні білети до міста виліту в одну та іншу сторону на кожну особу.
Угу. Тобто вже на білетах від Києва можна добратися.
Так, тому людина, да, тому, ну, весь трансфер вже заплачений, тому людина вже ні про що не, взявши тур у нас, замовивши, вона вже ні про що не переживає, вже ніяких квитків, ніяких білетів, у неї вже є все.
Сполучені Штати Америки їдуть туди відпочивати. І наскільки складно туди попасти, відверто.
Таке направлення, як Сполучені Штати Америки, ми теж на ньому акцентуємо увагу, тому що у нас є розроблені дуже цікаві тури власні по Америці та Канаді. Ну, дуже ми до цього питання підходимо серйозно, тому що Це дуже такі країни, які вибагливі в своїх, <clears throat> ну, щоб пустити туриста, вони дуже вибагливі до всіх питань.
Так.
Ну, ми так робимо такі тури, дуже цікаві, дуже з задоволенням туристи їдуть і бачать багато всього дуже нового, цікавого, і з великим задоволенням повертаються і радіють, що вони так з'їздили і набралися дуже багато позитиву.
Позитив. Чомусь так складається, що ми краще знаємо деякі країни Європи, ніж, власне, свою неньку Україну. Є у вас якісь подорожі досить цікаві по Україні?
Так, звичайно, ми також пропонуємо нашим туристам тури автобусні, тури, які включають в себе одну або декілька міст України. Такі дуже багато цікавих місць наші туристи відвідують.
Відвідують.
Так. Наприклад, от навіть у нашій компанії є такий тур у Кам'янець-Подільський, наше місто. Там,
Приїжджають туристи до нас.
так, туристи, приїжджаючи сюди, вони дуже з задоволенням по нашому місту ходять по екскурсіям, нашу фортецю дуже з задоволенням відвідують. Також дуже популярністю є Львів, Карпати та інші от такі цікаві наші міста нашої країни. І люди дуже часто з задоволенням їдуть відпочивати по містам України.
Ну, літо, відпочинок — це понятно. А стосовно зимового відпочинку, що туристична агенція «Соната» може запропонувати?
На рахунок зимового відпочинку ми також робимо на цьому акцент. У нас наша компанія випускає такі журнали, навіть називається «Соната Ревір», в яких є зимній період, в якому є дуже хороші горнолижні курорти, в таких країнах, як Грузія, Італія, Україна входить сюди, і Польща, і дуже чудові там горнолижні курорти, і також зимою наші туристи мають куди поїхати, відпочити і з задоволенням їздять на різні курорти, на зимовий відпочинок і залишаються більш ніж задоволеними.
На зимовий відпочинок? На щастя, компанія «Соната», туристична компанія «Соната» розвивається, як і деякі наші підприємства. Це приємно тішить. Які плани ваші на майбутнє стосовно розвитку?
Так, звичайно, наша компанія «Соната», вона ніколи не зупиняється у плані розвитку. У нас завжди з'являються нові пропозиції для наших клієнтів. Це нові тури, наприклад, нові студентські програми. От у цьому році у нас з'явилася нова студентська програма, така як Work and Travel Польща. Також ми розширюємося, скажімо так. Кожен місяць, півроку відкривається нове відділення у якомусь новому місці України. Так вже відкрилося у Києві вже третій офіс, у Львові другий, в Одесі другий, і також у Кам'янці-Подільському відкрилося, в Хмельницькому, в Чернівцях та в інших містах. І ми ніколи не зупиняємося на розширенні, завжди пропонуємо щось нове, більш якісне, більш доступніше нашим клієнтам. Тому вони завжди можуть в нас знати про щось нове та цікаве. Їх це може зацікавити.
Головне, ви працюєте для задоволення людей.
Так, ми стараємося, щоб все для наших туристів, вони були задоволені, вони отримали максимум весь спектр послуг і все в одній компанії, все, що зв'язано за кордоном, мережа агенцій «Соната» надає нашим туристам.
Дякую, Максим, за те, що ми сьогодні відверто поспілкувались. Хочу підняти цей келих за вас, за те, щоб розвивалася і надалі компанія туристичних агенцій «Соната», щоб клієнтів у вас було дуже багато. Ну, вам особисто миру, злагоди і любові.
Дякую за приємні слова. Ми завжди стараємося, запрошуємо наших клієнтів до нас. Завжди раді всіх бачити. Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із директором регіонального відділення мережі туристичних агенцій «Соната» Максимом Деньковичем. Не забувайте про себе і обов'язково знаходьте час для відпочинку. Хай вам щастить!